Привіт! Ви на каналі Європа, якої ви не знали. Тут ми відкриватимемо для вас Європу з нового боку, найцікавіші, неочікувані та подекуди навіть шокуючі факти про європейські країни. 10 цікавих фактів про Італію. Італія – батьківщина легендарних автомобільних брендів. Італія – це не лише сонячні пляжі, піца та Колізей, а й справжній рай для шанувальників автомобілів. Саме тут народилися легендарні бренди, що стали символами швидкості, стилю та інженерної майстерності. Феррарі, Ламборгіні, Мазераті, Альфа Ромео – ці назви знайомі кожному, хто захоплюється автомобілями. Феррарі – культова марка, що асоціюється з Формулою 1 та розкішними спортивними авто. Заснована Енцо Феррарі у 1947 році, вона стала синонімом потужності та елегантності. Ламборгіні, навпаки, з'явилася як конкурент Феррарі. Ферруччо Ламборгіні, успішний виробник тракторів, вирішив створити кращий суперкар після конфлікту з Енцо Феррарі. Так, у 1963 році світ побачив Lamborghini 350. Maserati – ще один італійський бренд із багатою історією. Він розпочав свій шлях у 1914 році, випускаючи гоночні авто, а згодом став символом розкоші, поєднуючи швидкість і комфорт. Альфа Ромео відома своїми спортивними моделями ще з 1910 року. Це марка, яка дала старт кар'єрі багатьох легендарних гонщиків і навіть використовувалася в перших перегонах на Тарга Флоріо. Всі ці автомобільні бренди не просто зробили Італію світовим лідером у виробництві спортивних авто, а й сформували цілу культуру від легендарних трас Монци до величних автошоу. Італія має найбільшу кількість об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО у світі. Італія – справжній музей просто неба, адже саме тут зосереджена найбільша у світі кількість об'єктів, включених до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Наразі ця країна має понад 50 пам'яток, що охоплюють різні епохи та стилі, від античних руїн до величних ренесансних міст і природних чудес. Серед найвідоміших місць – Колізей і Форум у Римі, Венеціанська лагуна, історичний центр Флоренції, Пізанська вежа, древні Помпеї, які збереглися після виверження Везувію. Також до списку входять унікальні природні об'єкти, наприклад, Доломітові Альпи та мальовниче узбережжя Кампанії та Амальфі. Однак ЮНЕСКО визнає не лише окремі споруди чи міста, а й цілі культурні ландшафти, наприклад, виноробні регіони П'ємонт і Тоскана, де виробляють всесвітньо відомі вина, а також місто Скеля Матера, яке є одним із найдавніших постійно населених поселень у світі. Такий статус не лише підкреслює величезне культурне значення Італії, а й допомагає зберегти її спадщину для майбутніх поколінь. Це ще одна причина, чому Італія залишається однією з найпопулярніших туристичних країн світу. Піца Маргарита названа на честь королеви Італії.
Піца Маргарита – одна з найвідоміших і найулюбленіших страв у світі, а її історія бере початок у Неаполі. У 1889 році відомий неаполітанський піцайоло Рафаеле Еспозіто приготував цю піцу спеціально для королеви Італії Маргарити Савойської, яка разом із королем Умберто І подорожувала країною. Щоб підкреслити національну гордість, Еспозіто використав три основні інгредієнти, що символізують кольори італійського прапора: червоні томати, білу моцарелу та зелене базилікове листя. Королеві страва дуже сподобалася, і на її честь піца отримала назву Маргарита. Ця піца стала не лише кулінарним символом Італії, а й основою для всієї сучасної піцерійної культури. Сьогодні класична неаполітанська піца Маргарита має офіційний статус традиційної страви, і навіть існують суворі стандарти її приготування, затверджені Асоціацією неаполітанської піци. Завдяки своїй простоті, натуральним інгредієнтам і глибокій історії піца Маргарита залишається улюбленою у всьому світі та є справжньою візитною карткою італійської кухні. У Римі є держава в державі. У самому серці Рима розташована унікальна держава Ватикан, яка є не лише релігійним центром католицького світу, а й найменшою країною у світі. Його площа становить лише 0,44 квадратного кілометра, що менше за середній парк у великому місті. Ватикан офіційно отримав статус незалежної держави у 1929 році завдяки латеранським угодам між Папою Римським і урядом Італії. Це єдина країна у світі, яка повністю розташована в межах іншої столиці. Населення Ватикану складає близько 800 осіб, але постійних громадян ще менше. Більшість із них – священнослужителі, члени швейцарської гвардії, яка охороняє папу, та працівники адміністрації. Попри свої малі розміри, Ватикан має всі атрибути незалежної держави: власну армію, знамениту швейцарську гвардію, яка існує ще з 506 року, власну поштову службу, листи, відправлені з Ватикану, часто доходять швидше, ніж з Італії, ну й власну економіку, що базується на туризмі, продажі марок, сувенірів та пожертвуваннях католиків з усього світу. Крім того, Ватикан є справжнім скарбом для любителів історії та мистецтва. Тут розташовані легендарні СікстинськаКапела, розписана Мікеланджело, Базиліка Святого Петра та Ватиканські музеї, що зберігають одні з найцінніших мистецьких колекцій світу. Ця крихітна держава в центрі Рима має величезний вплив на світову культуру, релігію та історію, залишаючись місцем паломництва мільйонів людей щороку. Італійці п'ють еспресо швидко та стоячи. В Італії кава – це не просто напій, а справжній ритуал. Тут найпопулярнішим видом кави є еспресо, і італійці п'ють його зовсім не так, як у багатьох інших країнах. На відміну від довгих кавових пауз у деяких культурах, в Італії еспресо п'ють швидко і зазвичай стоячи біля барної стійки. В середньому це займає не більше однієї хвилини. Причина цього не лише в традиціях, а й у тому, що за столиком каву пити дорожче. Річ у тім, що в багатьох італійських кафе ціни залежать від того, де саме ви п'єте каву. Біля стійки – найдешевший варіант, зазвичай 1 2 євро за чашку еспресо. За столиком може коштувати вдвічі або навіть утричі дорожче, оскільки включає сервісний збір. У туристичних місцях ціна може сягати 5-6 євро. Ще один цікавий момент. В Італії не прийнято замовляти капучино після 11 ранку. Вважається, що молоко у каві підходить лише для сніданку. Тому якщо ви попросите капучино після обіду, офіціант може здивовано підняти бровки. Італійці настільки серйозно ставляться до кавової культури, що навіть на законодавчому рівні є норми для ідеального еспресо. Воно повинно мати правильний баланс між гіркотою, кислотністю та кремовою пінкою. Тож, якщо ви опинитеся в Італії, спробуйте пити каву як місцеві, швидко, ароматно і без зайвих витрат. ФонтанТреві приносить мільйони євро. ФонтанТреві – один із найвідоміших та найкрасивіших фонтанів у світі, розташований у самому серці Рима. Але окрім своєї архітектурної величі, він також має цікаву традицію, яка щороку приносить мільйони євро на благодійність. Щодня тисячі туристів кидають монети у воду фонтана, загадуючи бажання. Вважається, що якщо кинути одну монету, обов'язково повернешся до Рима. Дві монети – знайдеш любов. Три монети – одружишся з італійцем. Ця традиція настільки популярна, що щороку у фонтані назбирується понад 1,5 мільйона євро. Але куди ж зникають ці гроші? З 2001 року всі монети регулярно вилучає спеціальна служба і передає їх благодійній організації Caritas, яка використовує кошти для допомоги бідним, безпритульним та людям у скруті. На ці гроші відкривають супові кухні, центри підтримки та надають допомогу малозабезпеченим сім'ям. Цікаво, що заради чесності та прозорості навіть є закон, який забороняє брати монети з фонтана. В минулому були випадки, коли люди намагалися їх викрасти, тому тепер фонтан охороняється. Отже, кидаючи монету в ФонтанТреві, ви не лише загадуєте бажання, а й робите добру справу. Італія – батьківщина не лише піци, а й джелато. Якщо ви були в Італії, то точно помітили безліч джелатерій, місць, де продається джелато, тобто традиційне італійське морозиво. Але що ж робить його таким особливим? Джелато – це не просто морозиво, а справжнє мистецтво. Його готують за спеціальними рецептами, використовуючи натуральні інгредієнти – молоко та цукор, з додаванням ягід, фруктів, горіхів. На відміну від звичайного морозива, джелато містить менше жиру та повітря, тому має більш насичений смак і ніжну текстуру. В Італії існують традиційні смаки, які обов'язково варто спробувати: фісташкове з натуральною сицилійською фісташкою, шоколадне з багатим смаком какао, лимонне, освіжаюче, ідеальне в спеку, страчателла – ванільний крем з шматочками шоколаду. Джелато готують вручну у невеликих кількостях, тому воно завжди свіже. У великих туристичних містах є навіть курси, де можна навчитися його робити. До речі, ще в стародавньому Римі імператори та знать їли сніг з гір, змішаний з медом та фруктами. Це і був прообраз сучасного джелато.
В Італії знаходиться найстаріший університет Європи. Італія може пишатися не лише своєю культурною спадщиною, а й історією освіти. Саме тут знаходиться найстаріший діючий університет Європи – Болонський університет, заснований ще у 1088 році. Болонський університет став першим закладом вищої освіти, який розробив систему навчання, що згодом вплинула на всю Європу. Саме тут з'явився термін «університет» і започаткували поділ на факультети. Серед відомих особистостей, пов'язаних з університетом, Данте Аліг'єрі, автор Божественної комедії, Ніколаус Коперник, видатний астроном, Франческо Петрарка, поет-гуманіст епохи Відродження, Гульєльмо Марконі, винахідник радіо. Сьогодні університет залишається одним із найпрестижніших у світі, навчаючи понад 90 тисяч студентів. Він став основою для Болонського процесу, який встановив єдині стандарти вищої освіти в Європі. У Неаполі знаходиться найстаріша піцерія у світі. Італія – це справжній рай для любителів піци, а Неаполь вважається її батьківщиною. Саме тут у 1738 році з'явилася перша у світі піцерія – Антика Піцерія Порталба, яка працює й досі. Як усе починалося? Спочатку це був кіоск, де продавали піцу вуличним торговцям і морякам. Але у 1830 році заклад перетворився на повноцінний ресторан, який швидко став популярним серед місцевих жителів та туристів. Що робить її особливою? Справжнє неаполітанське тісто, що готується за традиційним рецептом, дров'яна піч, яка надає піці неповторного смаку, автентична атмосфера. Ви відчуєте себе ніби в 18 столітті. Саме в Неаполі з'явилася знаменита піца Маргарита, названа на честь королеви Італії. Цей заклад залишається символом історії піци. Піцерія знаходиться у самому серці Неаполя і досі гостинно приймає відвідувачів. Якщо ви справжній фанат піци, це місце варте відвідування. В Італії найбільше виноробень у світі. Італія там справжній винний гігант, і саме тут знаходиться найбільша кількість виноробень у світі. Вона є одним із лідерів з виробництва та експорту вина, щорічно випускаючи понад 50 мільйонів гектолітрів цього напою. Виноград культивували на території Італії ще за часів стародавнього Риму, а самі римляни вдосконалили методи виноробства, які використовуються й досі. Завдяки ідеальному клімату та родючим ґрунтам, кожен регіон Італії має унікальні сорти винограду та вина. Головні виноробні регіони: Тоскана знаменита своїм К'янті та Брунелло ді Монтальчино, П'ємонт – батьківщина вишуканих Бароло та Барбареско, Венето – тут виробляють відоме Просекко та Амароне делла Вальполічелла. Сицилія – найбільший виноробний регіон Італії, відомий своїми червоними винами. В Італії понад 350 офіційно визнаних сортів винограду, це більше, ніж у будь-якій іншій країні. Кожен регіон має свої винні традиції, які ретельно зберігаються століттями. Італійські вина регулярно отримують міжнародні нагороди та входять до списку найкращих у світі. Вино – це не просто напій, а частина культури. В Італії виноробство – це справжнє мистецтво, а вино – невід'ємна частина життя. Його п'ють під час обіду, вечері та навіть святкових подій, адже кожна пляшка – це Це історія регіону, сім'ї та традицій. Підписуйтесь, тисніть лайк і напишіть у коментарях, яку країну ви хочете побачити швидше, які факти вас цікавлять найбільше, про історію, традиції чи щось несподіване. Давайте обговорювати разом.